Я чітко пам'ятаю свій перший справжній порив до заробітку грошей. Це був кінець першого курсу універу. Я повертаюсь додому в Україну, проходжу двохтижневу практику, святкую своє вісімнадцятиріччя і даю собі обіцянку. Я злажу з шиї батьків. По збігу обставин моєю єдиною опцією була якась дистанційна робота. І, маючи бажання увійти в світ криптовалют і всіх цих темок, я знаходжу фріланс-позицію на контент-райтера для веб три проєктів. Я досить швидко вчуся, непогано жонглюю також студентське життя з новою роботою і протягом першого року виходжу зі скромних двохсот до дев'ятисот доларів в місяць. Досить непоганий результат, особливо для другокурсника, але я допустив дуже фатальну помилку. Після чотирьох-п'яти місяців, коли я вже достатньо опанував саме навичку написання контенту, я припинив свій розвиток. Але якщо б ті наступні шість-сім місяців протягом мого першого року на цій позиції я би продовжував розвиватися і вчити ті навички, про які ми сьогодні поговоримо, я, чесно кажучи, не знаю, де я би був у своєму житті і як би воно виглядало на сьогоднішній день. Тому ось мій персональний топ п'ять навичок, які би я сам собі сказав вивчати, як тільки мені виповнилось вісімнадцять. Але насправді вік тут не має якоїсь сильної ваги, наскільки бажання вивчати щось нове і заробляти більше. Переходимо до першої навички, і, як ви вже здогадалися, це контент-райтинг і копірайтинг. Навіть не дивлячись на той факт, що на перших порах я дивився на це як на непрестижну якусь справу, я його не бачив як high value skill, але з часом я розумів один простий факт. Будь-який онлайн-бізнес – це ніщо без копірайтера і контент-райтера. І повірте мені, я маю вже три роки досвіду за плечима саме на цих позиціях. Сценарії для відео, текст для вебсайту, якась документація, потім інструкції операційні для членів команди, контент для соціальних мереж. Все зав'язується на копірайтингі і контент-райтингі. Я не буду вдаватися в різницю поміж цими речами, але факт залишається одним. Це абсолютний must-have сьогодення. Друга навичка – це продажі. Бо неважливо, чим ти займаєшся в житті, все, абсолютно все, так чи інакше пов'язано з продажами. Хочеш увійти в стосунки з іншою людиною, тобі спочатку на перших порах треба продати ідею побачення, а потім і продати ідею того, що ти найкращий партнер для цієї людини. Або ти намагаєшся отримати нову роботу, то на співбесіді що ти робиш? Ти продаєш самого себе, показуючи, що ти ідеальний кандидат на цю позицію. Тож спроможність розуміння бажання інших людей, їх психології та вміння презентувати ідеї, речі в такій упаковці, щоб вони хотіли відірвати у тебе її з руками, це точно навичка, яку ти хочеш мати в своєму арсеналі. Третя навичка – це ефективний тайм-менеджмент. І ось буквально вчора дивився відео Алекса Хармозія, який сказав, що якщо ти не навчишся ефективно розпоряджатися своїм часом, ти ніколи не навчишся розпоряджатися своїми грошима. І це є абсолютною правдою, адже те, як ти використовуєш найцінніший ресурс, який у тебе є, час, буде визначати твої результати. Якщо ти його правильно інвестуєш протягом тих п'ятнадцяти там, або шістнадцяти годин, поки ти не спиш у добі, то результати не змусять себе довго чекати. Тут я не хочу дуже сильно розпинатися на цю тему, але в кінці в мене є бонус для вас, там, де ви зможете дізнатися більше на цю тему. Четверта навичка – це комунікація, як і вербальна, так і через текст. Якщо ти можеш чітко виражати свої думки, то це тобі допомагає в багатьох аспектах твого життя. І комунікація – це така мета-навичка, яка теж допомагає тобі у продажах. Так само вона допомагає тобі у делегуванні задач, якщо ти будеш підніматися поступово до менеджерських якихось позицій. Це також можливість пояснювати задачі і якісь концепти людям. В цілому, погодься, дуже приємно спостерігати за людьми, які як дуже майстерно підбирають правильні слова і описують речі дуже зрозумілою, але тим не менш витонченою мовою. Тому, як на мене, комунікація – це теж навичка, якою варто навчатися змала. І, на жаль, єдиний спосіб це зробити – це практикуватися. І в університеті, у школі тебе не навчать цьому. П'ята, на мою думку, найважливіша навичка в цьому топі – це самостійність. Я не знаю, чи правильно мені перекладач е, перетворив це з англійської мови, але оригінальне слово, яке я хотів використати тут, це high agency або просто agency. Це означає твоя можливість підходити до вирішення проблем з відкритим мозком. Тобто, якщо ти бачиш проблему перед собою, ти одразу не впадаєш у цю поведінку, коли ти кажеш: ой, та я не знаю, як це робиться, все, я буду чекати на допомогу, там у нас в команді є один чувак, який знає це, а він зараз у відпустці, ну нічого, ми почекаємо. Це дуже жахливий фреймворк і така тенденція у людей, які чомусь розраховують на інших, щоб вони вирішували проблеми в вашому житті. Якщо ти зможеш розвити навичку сказати собі в подібних ситуаціях: окей, я не знаю, як це робиться, але чому б мені спочатку не спробувати це вирішити самостійно, без жодних ресурсів, відео, туторіалів і тому подібне, спробувати там п'ятнадцять-двадцять хвилин вирішити цю проблему методом научного тику, А потім вже, коли у тебе буде конкретне питання на якомусь конкретному етапі вирішення цієї проблеми, ти йдеш за допомогою або в інтернет, або на Reddit, або в YouTube, або вже питаєш якої, якусь знайому людину, яка шарить в цьому. І ось ця самостійність, цей high agency, він буде тобі допомагати опановувати ті навички, які ми вже сьогодні обговорили, так і будь-які інші в рекордні строки. Бо твоя здібність сказати самому собі «так, я не знаю, як це робиться, але я зроблю все можливе, щоб я розібрався в цьому», це ультимативна суперсила. Ці п'ять навичок – це все дуже круто, але якщо ти не зможеш зібратися докупи, кинути свої погані звички та ефективно розпоряджатися своїм часом, це абсолютно безкорисна штука. Тому, якщо ти хочеш дізнатися, як зібратися докупи та випередити дев'яносто дев'ять відсотків людей за шість місяців, то переходь ось сюди, а ми побачимося вже зовсім скоро.